Травму я отримав, виходить, на Луганській області. Ці скид дрона. Повезло, що товариші дали вчасну допомогу. І реабілітацію, 9 місяців пройшов реабілітації в Київ, Житомир. Ну, зараз повернувся в стрій.
Микола Марищук – головний сержант однієї з військових частин Національної гвардії. У Збройних силах він із 2010 року. З перших днів повномасштабного вторгнення опинився на передовій, на найгарячіших напрямках лінії фронту, там, де земля тремтить від вибухів, а небо здається занадто близьким.
Перший бойовий виїзд, він такий не сильно, ти не знаєш, що від цього очікувати, то більш другий вже було більш за все зрозуміло. Ну, перший бойовий виїзд закінчився успішно, у нас був, всі повернулися із позицій, пройшло все нормально.
Кожен військовослужбовець має налаштувати себе на виконання бойових завдань, навіть якщо доведеться віддати власне життя, говорить Микола, згадуючи ті перші дні, коли вибору вже не існувало, лише обов'язок.
Ну, запам'ятались виходи на позицію, приходи із позиції, як воно все відбувалося, все тактично, все, як ми інструктажі перед виконанням завдань. Після виконання завдань розбирали, як в даній ситуації можна на наступний раз покращити виконання завдання.
Найважче для кожного захисника – не поранення, а шлях назад до себе. Микола пережив важку травму, довгі 9 місяців реабілітації та складне прийняття нового тіла. Четвертинка мене тепер – залізо, каже він із посмішкою. Але в цих словах більше сили, ніж смутку. Він не зламався, він знову зібрав себе по шматочках.
Помаленьку з милицями, помаленьку, помаленьку, по годині кожен день проходила реабілітація, навантажувався кожен день все більше і більше, але все треба поступово робити, теж сильно не можна викладатися в цій справі.
Микола зізнається, не уявляє свого життя без війська. Навіть під час реабілітації він знав, щойно зможе стати на ноги, повернеться до побратимів. Бо там його друге життя, друга родина.
Коли я вже мені ампутували ногу, у мене була основна задача – це повернутися на службу. От, бо я пройшло 9 місяців, я як вже з першим кроком, з тим, що який я собі поставив, я вже впорався, можна сказати, на службу я повернувся. Тепер моя задача реабілітуватися на службі по максимуму, щоб отриманий досвід передати побратимам.
Захисник мріє про день, коли над країною більше не буде диму, коли міста оживатимуть, а люди будуть будувати, створювати і любити.
Я грав в футбол, ну, так само, як всі, спортом займався, футбол грав. Ну, але служба займає дуже багато часу, виходить. І, ну, це відпочивав також. І ну, спорт, відпочинок.
На завершення Микола ділиться порадами з тими, хто сьогодні стоїть на лінії оборони. Він наголошує, найважливішим для кожного захисника є зберегти себе фізично і морально. Війна виснажує, але віра і взаємна підтримка допомагають вистояти навіть у найтемніші моменти.
Є час для навчання, для підготовки, для вивчення. Потрібно цей час використовувати.
Валентина Петрук, Дмитро Половинка, телеканал СК1.